Гасло «Слава Україні» досі не дає спокою за поребриком. Його називають там то нацистським, то колаборантським. Як і коли воно насправді з'явилося, тема окремої програми. А поки зауважимо, ось тут, на Михайлівській площі, у червні 2000 року його виголосив президент США Білл Клінтон. Слава Україні! Основною метою візиту Клінтона у Київ було остаточне закриття Чорнобильської АЕС. А за це Сполучені Штати Америки пообіцяли додаткові мільйони доларів. Умовляння плюс гроші подіяли. У грудні Чорнобильську АЕС остаточно зупинили.
Прошу генерального директора ЧАЕС доповісти про готовність остаточної зупинки третього енергоблоку Чорнобильської атомної станції.
У Росії дострокові президентські вибори. Переможцем прогнозовано стає наступник Єльцина Владімір Путін. Понад 50% голосів у першому турі.
Мне говорили: мы вам верим, мы надеемся на вас. Вы нас только не обманите.
Напередодні армія РФ здійснила переможну ходу територією Чечні, змітаючи все на своєму шляху. Столицю Ічкерії Грозний було практично знищено артобстрілами та бомбардуваннями. Ранок 17 вересня 2000-го. Інтернет-видання «Українська правда» публікує новину про зникнення напередодні свого співзасновника, журналіста Георгія Гонгадзе. Його дружина Мирослава подає у міліцію заяву з цього приводу. Хід новітньої історії України різко змінився. 28 листопада 2000-го. Верховна Рада України. Лідер соціалістів Олександр Мороз заявляє, що до вбивства Георгія Гонгадзе причетний президент Леонід Кучма. Після цього він влаштовує прес-конференцію, на якій демонструє записи, начебто зроблені в кабінеті голови держави. На цих записах голоси схожі до президента Леоніда Кучми, глави його адміністрації Володимира Литвина, міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка і голови СБУ Леоніда Деркача обговорюють, що зробити з журналістом Гонгадзе. 19 грудня 2000-го. Київ, Майдан Незалежності. Опозиція починає акцію «Україна без Кучми».
Західні лідери практично припиняють спілкування з Леонідом Кучмою. Натомість все частіше напрошується в гості новий президент РФ Владімір Путін. Особливо полюбляє відвідувати Крим. Ось Кучма і Путін в дитячому таборі «Артек» на репетиції дитячого танцювального ансамблю. Український президент підтанцьовує, а російський ласо дивиться. Про його дивну любов до дітей тоді ще було мало відомо. А ще влітку 2001-го Україну з візитом відвідав Папа Римський Іван Павло II, мирське ім'я Кароль Войтила.
Таким чином, пережита історія стає шляхом до свободи.
У 2002-му Євросоюз вводить спільну валюту – євро. На неї переходять одразу 17 країн ЄС. А ще цього року українець Пономарьов стає чемпіоном світу з шахів, а астероїд МН проходить на небезпечній віддалі від Землі, мало не спровокувавши маленький кінець світу. Минулося. У 2002 році в Україні відбуваються парламентські вибори. Владна партія зі смішним скороченням «За єду» отримує ганебний результат – трохи більше 10% голосів. Перемагає блок Віктора Ющенка «Наша Україна» – кожен четвертий голос. Але цю перемогу у нього просто вкрали. Депутатів перекуповують, врешті під тиском з Банкової формується більшість. У листопаді вона обирає прем'єр-міністром України двічі судимого Віктора Януковича, представника так званого Донецького клану.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. А що ж?
Головою Верховної Ради стає Володимир Литвин, а одіозний Віктор Медведчук очолює адміністрацію президента Кучми.
У Медведчука есть свои собственные убеждения. <clears throat> Я считаю, что он украинский националист.
27 липня 2002-го. Аеродром Скнилів під Львовом. Під час святкувань стається наймасштабніша катастрофа в історії авіашоу. Літак Су падає у натовп і вибухає. Загинуло 77 осіб. Серед них 28 дітей. 2002 був насиченим на втрати. Чергова аварія на шахті «Засядька» у Донецьку забрала життя 20 гірників.
Помер легендарний український тренер Валерій Лобановський. Не стало видатного вченого мовознавця та інтелектуала Юрія Шевельова.
Ліквідація українізації почалася 1933 року.
У січні 2003-го президент РФ Путін визнав українські кордони, включно з Кримом. Того року було підписано відповідний договір. Але ще не встигло на ньому висохнути чорнило, як Москва його одразу ж порушила. І того ж року почала проти України маленьку гібридну війну. Острів Тузла. Це маленький клаптик суші у Керченській протоці. Його особливість у тому, що судохідний канал проходить саме в українських територіальних водах, між Керчю і Тузлою. У 2003-му Кремль вирішив це змінити і раптово почав будувати дамбу на Тузлу. Мовляв, це ніякий не острів, а коса. До того ж не українська, а російська. Ще й екології загрожує. Через неї змивається в море уся Тамань. Україна відповіла миттєво. На острів прибуло кілька сотень озброєних прикордонників. Погрожували відкрити вогонь на враження. Але марно. Тоді на Тузлу прилетів і президент Леонід Кучма.
Я думаю, що росіяни переконались, що ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішеними.
Будівництво дамби припинилося, коли до українського берега залишалося заледве 100 метрів. Росія таки відступила. Що цікаво, у 2003 році Україна задекларувала своє бажання вступити до НАТО. І у тому ж 2003-му Леонід Кучма підписав угоду про створення єдиного економічного простору з Росією, Білоруссю та Казахстаном. Багатовекторність, як відрижка касетного скандалу. 2004 – рік президентських виборів в Україні. Цього разу справді поворотних в історії. Віктор Ющенко – прозахідний кандидат, його опонент Віктор Янукович відверто проросійський. Кремль навіть не приховував, на кого робив ставку.
Когда летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собиралась
Чим ближче до виборів, тим більше загострюються пристрасті. За кандидатом Ющенком стежать. 5 вересня Ющенка отруїли діоксином. Вміст токсинів в його крові у тисячі разів перевищував норму. Обличчя політика було спотворене. Майже одразу замах на Януковича. В Івано-Франківську прем'єр-міністра виводять з ладу звичайним яйцем. Під час обидвох турів голосування спостерігачі фіксують численні фальсифікації. Наприклад, на окремих дільницях рідної для Януковича Донецької області явка виборців перевищує 100%. Екзитполи демонструють перемогу Віктора Ющенка. Однак Центральна виборча комісія оголошує переможцем Януковича.
За Януковича Віктора Федоровича було віддано 15 мільйонів 93 тисячі 691 голос або 49,46%.
Уже наступного після голосування дня на Майдані Незалежності збираються десятки тисяч українців. Починається помаранчева революція. Майдан Незалежності та Хрещатик стають осердям революції. Врешті, за допомогою міжнародних посередників досягнуто компромісу. Верховний суд визнає голосування сфальшованим, призначається додаткове, так званий третій тур виборів з посиленим контролем. Натомість представники опозиції та влади разом голосують за зміни до Конституції. У президента забирають більшість повноважень, і Україна стає парламентсько-президентською державою. 26 грудня на повторному голосуванні прогнозовано перемагає Віктор Ющенко. Новий 2005 рік сотні тисяч українців зустрічають на Майдані в очікуванні змін.
Помаранчева революція викликала у суспільстві ейфорію і завищені очікування від нової влади. Замість того, щоб хоча б якось їм відповідати, вчорашні соратники зійшлися у непримиренній боротьбі. Але принаймні частково часи таки змінилися. 5 вересня 2005-го. Держсекретар Зінченко скликає прес-конференцію, на якій звинувачує оточення Ющенка в корупції.
Але мені було надзвичайно приємно, що за весь час свого виступу, коли він читав написаний текст, і потім, коли він відповідав, він жодного разу не спромігся подивитися мені в очі.
Ті, своєю чергою, звинувачують прем'єр-міністра Юлію Тимошенко. Ющенко звільняє усіх. Помаранчева команда розпадається. Просто у новорічну ніч 2006-го розпочалася російсько-українська війна, так звана перша газова. Після багатомісячного тиску і шантажу російський «Газпром» раптово звинуватив Україну у крадіжках і повністю припинив постачання блакитного палива для «Нафтогазу України». Багатомісячні післявиборчі торги у Раді в 2006-му увійшли в історію під назвою «Коаліціади». Помаранчеві настільки захопилися торгівлею посадами, що профукали усе. І до влади знову проліз Віктор Янукович. Янукович вдруге став прем'єром. До уряду повернулися найодіозніші представники старої влади. Юрій Бойко очолив Мінпаливенерго, Азаров та Табачник стали віце-прем'єрами, а Нестор Шуфрич, несподівано для себе, міністром надзвичайних ситуацій. Новий рік і нова війна. Цього разу між гілками української влади. Віктор Янукович отаборився в Кабміні і простягнув звідти свої загребущі руки і до Верховної Ради, і до секретаріату президента Ющенка. Перевибори таки відбулися, і помаранчеві таки створили нову коаліцію, а Януковича усунули з Кабміну.
Я вношу на ваше схвалення і прошу підтримати подання на призначення прем'єр-міністром України Юлії Володимирівни Тимошенко.
Це була хай тимчасова, але перемога. Були й інші. У травні Україна і Польща виграли тендер на проведення чемпіонату Європи з футболу у 2012-му.
Здавалося, після чергової перемоги помаранчевих над Януковичем 2008 мав би бути спокійним, але нічого подібного. У цьому році гримнула нова політична криза в Україні, у світі фінансова, а на Кавказі війна. А ще у 2008-му українська влада вперше спробувала розформувати горезвісний окружний адміністративний суд Києва. Регіонали також йдуть в наступ. Вони дізналися, що офіційний Київ напередодні Бухарестського саміту НАТО попросив надати Україні план дій щодо членства в Альянсі. Вони на 2 місяці блокують Раду і пропихають постанову про вступ до НАТО тільки після референдуму. Після успіху своїх маріонеток ПДЧ для України атакує вже сам Путін безпосередньо на саміті. У пресу потрапляють його прямі погрози Україні. Ще Путін погрожує Грузії офіційно визнати самопроголошені сепаратистські регіони – Абхазію і Південну Осетію. Шантаж спрацьовує. Київ і Тбілісі не отримують ПДЧ. Для Грузії це відгукнеться уже за кілька місяців. Путін після закінчення другого президентського терміну стає прем'єром, а у президентське крісло садить свою маріонетку Дмитра Медведєва. Прикрившись ним, у серпні здійснює вторгнення до Грузії. Ющенко і Тимошенко перейшли до відкритої ворожнечі, але подітись одне від одного теж не могли. Тому переманили на свій бік крихітну фракцію Володимира Литвина і разом сформували вже третю за 4 роки помаранчеву коаліцію. Новий 2009 рік приніс Україні нову війну з Росією, так звану другу газову. 31 грудня офіційні претензії висловила путінська маріонетка Медведєв, а вже 1 січня український «Нафтогаз» перестав отримувати блакитне паливо з Росії. На тлі світової фінансової кризи це призвело до чергового обвалу гривні.
Країну лихоманило зсередини. Долар стрімко перестрибнув позначку у 10 гривень, євро у 12. Це спричинило хвилю неповернення кредитів та банкрутств.
Останнє досягнення помаранчевої влади – суд над Сталіним і його поплічниками. 13 січня 2010-го українська Феміда офіційно визнала Голодомор геноцидом українського народу, вчиненим кремлівською верхівкою. 20 січня, уже програвши вибори, Віктор Ющенко ще встиг присвоїти звання Героя України Степанові Бандері. На цьому перемоги закінчилися і почався реванш.
У січні-лютому 2010-го в Україні пройшли президентські вибори. За результатами другого туру переміг Віктор Янукович.
Господи, допоможи. Пропало все.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Прем'єром стає ще один красномовець – Микола Азаров. Йому доведеться говорити українською, і він видасть безліч лінгвістичних перлів.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. Еще раз попередживаю! Еще раз попередживаю!
Перший закордонний візит Янукович здійснив у березні до Брюсселю. Там запевнив, пріоритетом його зовнішньої політики буде інтеграція України до ЄС, а разом з цим покращення стосунків з Росією. До другого пункту приступив одразу. Вже у квітні підписав так звані «Харківські угоди» з зіц-президентом РФ Медведєвим. За ними російський флот залишався в Криму ще на 25 років в обмін на 100-доларову знижку на газ. У Києві спалахнули перші акції протесту і перші за нового президента сутички протестувальників з міліцією. Для зміцнення своєї влади Янукович протягне через Конституційний суд скасування політреформи. Це дасть йому різке збільшення повноважень, хоча він обирався президентом на інших умовах. 2011 у різних країнах запам'ятався по-різному. На Близькому Сході це час надій. Там спалахнула так звана арабська весна. А от в Японії це навпаки час жаху. Вибух атомної електростанції у провінції Фукусіма. У Києві, ось тут, у адміністрації президента, Віктор Янукович провів свій перший саміт Україна-ЄС. І це теж була катастрофа. Віктор Янукович вів дуже своєрідну зовнішню політику. З одного боку, він декларативно підтримував інтеграцію України до ЄС і з дня на день очікував на безвіз та зону вільної торгівлі.
Нам потрібно технологічно та методологічно готуватись до введення безвізового режиму з Європейським Союзом. Угоду, про які ми могли б підписати до кінця цього року.
При цьому він вів відверто проросійську і репресивну політику всередині країни, не цурався відвертих провокацій. Саму ж Тимошенко Янукович посадив. Їй згадали все – і старі звинувачення часів Кучми, і нові – часів Ющенка. Кинули за ґрати і Юрія Луценка, і ще низку посадовців попередньої доби. Навіть на Леоніда Кучму відкрили справу за вбивство Гонгадзе. На нього і на Литвина, як на замовників, вказав на суді генерал Пукач. Екс-президент майже рік ходив на допити у ГПУ, а от Литвина чомусь не чіпали.
Наприкінці 2011-го Україна вкотре у своїй історії опинилася на роздоріжжі. Нас чекали і на сході, і на заході. Скрізь виставляли свої умови, часто взаємовиключні. Куди повернути, вирішувала, здавалося б, одна людина – мешканець ось цього уже всесвітньо відомого маєтку Межигір'я. Незнання історії не звільняє від відповідальності.